Четвертий компонент нашої методики – це мотивація. Взагалі, я не люблю слово "мотивувати студентів, щоб вчитися". Так це не працює. Я не можу вас мотивувати вчитися. На жаль, я не можу віддати шматочок своєї мотивації вам подарувати, щоб ви її використали і вивчили англійську мову. Чи була у вас ситуація, коли ви почали щось робити, і ви були такі суперзаряджені, енергійні, вам все подобалося, але протягом навчання ви зрозуміли, що ох, якась лінь включається або прокрастинація, ви там вже прибрали в хаті, ви вже пішли зустрілися з друзями, поспілкувалися з батьками, але до англійської так діло не дійшло, і вже тут дивитесь на годинник, одинадцята година, вже пора спати, і так кожного дня, і ви ніяк не можете підібратись до англійської мови. Так от, наша школа працює з мотивацією, але ми не надаємо вам нашу мотивацію. Ми допомагаємо вам за допомогою коучингових питань. Це називається language coaching. І кожен наставник, кожен вчитель і ваш наставник буде працювати з вами, використовуючи цей підхід language coaching. Наставник поставить вам такі питання, які допоможуть вам віднайти свою мотивацію. А знову таки, що таке мотивація? Це та рушійна сила, яка допомагає вам рухатися вперед, вчити англійську мову. І мотивації може бути дві. Може бути внутрішня мотивація, а може бути зовнішня. І ми допомагаємо кожному студенту віднайти свою внутрішню мотивацію правильними коучинговими запитаннями. Щодо зовнішньої мотивації, в нас є дуже багато всяких фішок, які ми використовуємо. Наприклад, стипендія. Якщо ви встигнете за шістнадцять тижнів завершити курс, якщо ви старалися і склали тест, пройшли всі завдання і пройшли співбесіду з вашим викладачем, то ви отримуєте стипендію на наступний рівень навчання. Та ще й за вами закріпляється ваш вчитель, якщо ви переходите на наступний рівень. Щоб закрити вашу ціль у вивченні мови, вам потрібно не один рівень, а три. І тоді, як мотивація, ви після кожного рівня отримуєте сертифікат, який підтверджує ваш рівень, тобто це вже підтвердження досягнення вашого стипендію, та ще й бонусом у вас зберігається ваш улюблений наставник і вас веде до закриття вашої цілі.